Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаві ігри, які покращать ваш настрій. Сподіваюсь, вам сподобається. Перша наша гра називається «Стрес кулі». Для цього нам потрібна повітряна кулька, будь-яка крупа або пісочок і лійка. Ви можете попросити допомогу у мами. Одягаємо нашу кульку, відкриваємо пісочок і помаленько засипаємо його у кульку. Не поспішайте, подивіться, як падають наші крупиночки. А який звук, чи та ніби на морі. Потім виймаємо нашу лійку та зав'язуємо нашу кульку. Робіть це повільно. Ось така кулька у вас має вийти. Візьмемо кульку в руку, стиснемо її. Давайте це зробимо іншою рукою. Стискаємо. А давайте стиснемо її двома руками. Малята, ви можете стискати кульку різними способами. Наприклад, сильно або легенько, швидко або повільно. Послухайте, як звучить наша кулька, коли ви її стискаєте. Ви можете гратися цією кулькою стільки часу, скільки забажаєте. Вона допомагає розслабитися та покращити настрій. Наступна наша гра називається «Лимони». Уявіть, що перед вами лимонне дерево. Зірвіть лимон спочатку однією рукою, потім іншою. Стисніть лимони так сильно, щоб з них почав текти сік. Викиньте їх на підлогу. Давайте повторимо ще раз, але уявіть, що перед вами стоїть склянка і нам потрібно наповнити її лимонним соком. Стисніть лимони сильно-сильно, ще сильніше. Молодці! Викидайте їх на підлогу. А для того, щоб наші ручки відпочили, вони ми трішки маємо потрусити. Наступна наша гра, малята, називається «Будиночок емоцій». Давайте ж поглянемо на його мешканців. Так, це славнозвісні міньйони. Малята, в нашому будиночку є кімнатки, в яких панує певна емоція. Емоції мають властивість змінюватися. Тож давайте розселимо наших жителів у їхні кімнати відповідно до їхнього настрою. Це Іванко, і хтось навмисно зламав його іграшку. Як ви гадаєте, яка емоція панує в його кімнаті?
Так, це злість, адже хтось навмисно зламав його іграшку. А це Сергійко. І сьогодні він прокинувся і побачив за вікном дуже багато снігу. Яка в нас зараз пора року? Так, весна. Як ви гадаєте, яка емоція панує в кімнаті Сергійка? Так, здивування. А це Марійка. І сьогодні в неї день народження. Вона готується зустрічати гостей, щоб відсвяткувати своє свято. Як ви гадаєте, яка емоція панує в її кімнаті? Так, це радість. Молодці! А давайте ж познайомимося з останньою нашою мешканкою. Це Софійка. І сьогодні, гуляючи по вулиці, вона помітила маленьке самотнє кошенятко. Воно дуже замерзло та просило їсточки. Як ви гадаєте, яка емоція панує в її кімнаті? Так, молодці, це жаль. Малята, ми з вами познайомилися з емоціями. А зараз ми потренуємось з вами показувати свої емоції. Для цього нам потрібно звичайне люстерко. Ви можете попросити його в мами або в бабусі. Візьмемо його в руку так, щоб ви бачили себе. Уявіть, будь ласка, ситуацію, що сьогодні мама купила вам морозиво. Яку емоцію у вас це викликає? Так, радість. А тепер давайте спробуємо її відобразити. Ми широко посміхаємося. Наші кутики ротика піднімаються догори. Ось так. Наші очки сяють, тому що ми радіємо. Давайте уявимо наступну ситуацію, що ви дуже хотіли покататися на велосипеді, але на вулиці пішов дощ. Яку емоцію це у вас викликає? Так, правильно, це сум. Коли ми з вами сумуємо, ми схиляємо свою голівку. Очки наші прикриваються і їх прикривають брівки. Наші кутики ротика спускаються донизу. Ось так. Молодці, у вас дуже гарно все виходить. А тепер давайте уявимо нашу наступну ситуацію. Вам батьки подарували довгоочікувану домашню тваринку. Яку емоцію це вас викликає? Так, здивування. А потім воно переходить в радість, і ви знову посміхаєтесь. А зараз, малята, сядьте зручно на стільчик або на диван. І уявіть, що ви морозиво. Вас щойно дістали з холодильника. Воно тверде та холодне. Ваші ручки, ніжки і все тіло напружене. Ось так напружтеся, спинку притисніть до стільчика.
Але вийшло сонечко, і ви почали танути. Ваші ручки, ніжки, все тіло розслабляється. Уявіть, що ви стали рідкі, як молоко. Сподіваюся, малята, у вас покращився настрій. До нових зустрічей!